Доброго дня, шановні колеги! Трохи про себе. З 2021 року я є керівником гуртка сучасного естрадного танцю «Пелікан» у Палаці дитячої та юнацької творчості «Бiла Акацiя», а з 2022 року займаю посаду заступника директора з навчально-виховної роботи. Маю повну вищу освіту. Закінчила Одеський національний університет імені Мечнікова, здобула кваліфікацію магістр за спеціальністю освітні педагогічні науки. Особливу увагу я приділяю самоосвіті, постійно підвищую свій професійний рівень та педагогічну майстерність, беручи участь у конференціях, семінарах-практикумах та вебінарах, що проводяться Одеською академією неперервної освіти Одеської обласної ради, Одеським обласним гуманітарним центром позашкільної освіти та виховання, Департаментом освіти та науки Одеської міської ради та іншими. З 2021 року по теперішній час я маю 286 годин обсягу підвищення кваліфікації. Крім цього, ділюся своїми знаннями на майстер-класах для колег міста та області. Виступала спікером на міських та обласних семінарах для педагогічних працівників позашкілля. Керівником гуртка сучасної естрадної хореографії в «Білій акації» я працюю вже третій рік з дня відкриття нашого палацу. Розпочинаючи свій шлях в колективі з дистанційного навчання, вихованці гуртка знайомилися з хореографією через екран комп'ютеру або смартфону, коли в країні панував ковід, і продовжили його на початку повномасштабного вторгнення. Тоді стало зрозуміло одне – традиційні методи навчання та виховання дітей мають змінитися. Саме з цієї думки я почала впроваджувати в освітній процес, окрім традиційних, інноваційні технології, різні методи та прийоми. Одним із перспективних шляхів розвитку освітньої галузі є інформатизація. І завдячуючи ковіду, я активно застосовую методику використання навчальних відео та програм. З початком війни діти опинилися в дуже важких обставинах, які провокували стрес та посттравматичний синдром. Задля стабілізації психологічного стану дітей я впровадила в навчальний процес декілька методик, що допомагали мені привести дітей до більш-менш емоційної стабільності, а саме дихальні практики задля зняття стресу та панічних атак, тілесні практики боротьби зі стресом, психогімнастику як одну з технік вивільнення емоцій, пальчикову гімнастику та танцювальну рухову терапію.
Наряду зі спільною продуктивною та творчою діяльністю педагога та дитини стоїть ігрова технологія навчання, яка є домінуючою інноваційною освітньою технологією, особливо з найменшими вихованцями. Хоча вона використовувалась педагогами давно, в освітньому процесі ігрова діяльність використовується в процесі навчання як самостійна технологія інтенсивного навчання. Розглядаючи гурткове заняття в формі офлайн, педагоги закладу пропонують різні форми проведення базових розділів заняття гуртка. Кожен із запропонованих розділів може бути проведений у різних формах із застосуванням різноманітних педагогічних прийомів. Наприклад, я використовую такі прийоми, як приваблива мета, повторення вивченого матеріалу можна провести в формі взаємоопитування, пояснення нового матеріалу у формі перегляду відео або відеопрезентацій, фотографій. Проведення відкритих занять для колег, батьків та адміністрації закладу допомагає дітям подивитися зі сторони на результати своєї роботи, батькам дає можливість поринути у світ, яким живе їх дитина, а керівникові оцінити свою діяльність. Кожна дитина гарна, талановита, і коли вона прийшла до нас, до палацу, має досягти успіху. І не обов'язково перші місця в конкурсах, хоча це теж важливо. Прийшовши до нас, вона має відчути себе своєю, частинкою великої, дружньої, позитивної родини, незалежно від того, з якого середовища вона походить. А завдання керівника – якомога більше пізнати кожного вихованця. І допомогою в цьому є інноваційна проєктна технологія. Цю технологію ми використовуємо спільно з колегами палацу, коли робимо колаборації різних напрямів. Саме завдяки цій технології діти не просто долучаються до виступів, а є безпосередніми творцями проєкту. Найбільшим проєктом, до якого ми були залучені, став проєкт «Різдвяна історія. Збережи світло в душі», де було задіяно більше 100 вихованців різних колективів. Також одним з наймасовішим проєктом став конкурс талантів серед вихованок палацу «Українка-Україночка», в якому взяли участь 3 вихованки колективу, 2 з яких представляли колектив «Пелікан». Серед благодійних заходів вихованці колективу долучалися до творчих проєктів в рамках акції «Тепла хвиля», «Вся Одеса колядує», до благодійного ярмарку «Масляна йде». Від початку повномасштабного вторгнення долучалися до зборів гуманітарної допомоги, продавали каву від освітян, запрошували та зустрічали діток загиблих воїнів на гостинах у Миколая та створювали для них казку.
Щорічно беремо участь у благодійному марафоні до світлого дня «Світлі вчинки». Велику увагу я приділяю виховній роботі. З дітками стараємося відзначати свята, відвідувати концерти, виставки, а також долучатися до майстер-класів, які проводять керівники гуртків палацу. Також вихованці колективу приймають участь в конкурсах та фестивалях районного, міського та всеукраїнського значення. Також я, як педагогічний працівник, беру активну участь в житті палацу, долучаюся до благодійних акцій та волонтерських рухів, беру участь у семінарах та тренінгах психологічного напряму, долучаюся до майстер-класів колег, разом з колективом зустрічаємо гостей та проводимо масштабні міські, обласні та всеукраїнські заходи.
Ми з України, серце єдине. На-на-на-на.